Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Петро Порошенко відвідав Маріуполь. Росія нарощує ударне угруповання в Криму. І хто в Росії є найбільшим національним зрадником? Версія Бориса Нємцова. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо з ситуації на сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, тривають обстріли позицій українських військових. Причому обстрілюють зі стрілецької зброї та мінометів. На щастя, не обстрілюють з артилерії, як було до перемир'я, яке було проголошено п'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Рада національної безпеки та оборони в Твіттері повідомляє, що в районах, які контролюються терористами, фіксується переміщення живої сили та техніки російських військ. При цьому, як повідомляє Радбез, Росія нарощує ударне угруповання у тимчасово окупованому Криму. Мінімально шістдесят чотири танки, десь близько ста БТРів і БМП, десятки градів, ураганів, буків та літаків. Сьогодні ж Петро Порошенко відвідав прифронтовий Маріуполь. Святослав Цеголко, прес-секретар голови держави, пише в своєму твіттері: Порошенко в Маріуполі після анонсування приїзду на тринадцять тридцять почався обстріл наших блокпостів. Думали налякати, ніхто їх не боїться, заявив Петро Порошенко. При цьому у Маріуполі президент заявив, що після оголошення перемир'я вдалося звільнити тисячу двісті заручників. Глава держави також повідомив, що в неділю з оточення було виведено тридцять три українських військових, які не здалися в полон. Сьогодні Петро Порошенко планує в Маріуполі зустрітися з бійцями. Е, окрім того, президент зустрівся у Маріуполі з працівниками металургійного комбінату імені Ілліча і продемонстрував їм шеврон із зображенням кропу та написом «Укроп». І сказав, нехай вони нас називають укропами, мається на увазі росіяни та так звані ополченці, тому що укроп розшифровується дуже просто – український опір. Аттіла Довженко пише на своїй сторінці у Фейсбуці, що навіть приїзд Порошенка не зупиняє бойовиків та росіян. Загальна ситуація по Маріуполю. Щодня, вдень, вночі обстрілюють блокпости. Обстріли, в принципі, надто не шкодять. Кацапам навіть байдуже, що до Маріуполя приїхав Порошенко. Хоч би поки він тут, зробили вигляд, що не стріляють, геть не поважають і не бояться гаранта Конституції. Богдан Яременко, дипломат, пише про текст перемир'я, який було укладено п'ятого вересня у Мінську. Нагадаю, там працювала тристороння контактна група, у якій брали участь представники О Б С Є, України та самопроголошених Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки. Богдан Яременко пише, якщо текст, оприлюднений О Б С Є, і є домовленістю щодо перемир'я, то перше, ніякої легітимізації Луганської Народної Республіки і Донецької Народної Республіки не відбулось. Захарченко і Плотницький в кращому разі легітимізовані як учасники якоїсь тристоронньої контактної групи, та й то в особистій якості. Друге, документ з юридичної точки зору є нікчемним. Повноваження його підписантів не визначені. Фактично, подібний документ під такою назвою могли підписати будь-які п'ять осіб. Нагадаю, що від України цей документ підписав колишній президент України Леонід Кучма. Від Росії цей документ візував посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов. Андрій Шкіль вважає, що всі консульства в Росії могли б абсолютно спокійно бути зачиненими, мається на увазі українські консульства. Ем зе ес планує закрити за браком коштів амбасади у Словенії, Чорногорії і Норвегії, а слабо для економії закрити всі консульства України в Російській Федерації. Наявності дипстосунків з агресором не лише принизлива, а й фінансово невигідна. А закриття амбасади в Норвегії – безглуздя. Ця країна є найбільшим інвестором у Європі. Чи важливішим від посольства в Хорватії є консульство у Ростові-на-Дону, ставить риторичне запитання Андрій Шкіль. Ну і Олександр Бригинець, народний депутат України, написав сьогодні про похорон нашого колеги Олега Задоянчука, який загинув під Луганськом четвертого вересня. «Ховаємо героя», написав Бригинець. Знов на військовому цвинтарі між генералів і героїв Радянського Союзу, журналіста, бійця, офіцера Олега Задоянчука, можливо, першого в цивільному костюмі. Ми з Андрієм Андрієвським були на місці, де його вбив Путін за кілька годин до того. Він єдиний загинув від путінського смерчу. Він символічно закрив собою усіх бійців і офіцерів дванадцятого київського батальйону Тому слава герою! Герою, герої не вмирають. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким Олега Задоянчука. Петро Шеломовський, це фотокореспондент, публікує фотографії зі сходу України і пише про те, що він бачив власними очима.
Посреди пожухлых стеблей подсолнуха, посреди терриконов и шахт, на обочинах разбитых снарядами дорог лежат солдаты. Они лежат там, где застала их много дней назад смерть. В ноздри ударяет сладкий трупный запах, к которому невозможно привыкнуть, как будто огромным кулаком смятые кузова легковушек, обгорелые кузова Уралов, мгновенно поржавевшие в пламени корпуса БТРов, развороченные взрывом сдетонировавшего боекомплекта танки стоят повсюду, превращая некогда сельский пейзаж в кадры военной кинохроники. В оста- в остатках техники роются местные, откручивая все, что откручивается, и отламывая все, что отламывается, на металлолом и продажу. В лесополосе слышна редкая стрельба. Белые облачка взрывов относят в сторону ветром. Ополченцы чистят зеленку, достреливая тех, кто успел спрыгнуть с брони и не попал под перекрестный огонь пулеметов, добраться до спасительных деревьев. Сколько их еще, живых, раненых, питающихся сырой кукурузой с полей, пробирающихся ночами на запад, никто не знает. Никто не знает, сколько их осталось лежать посреди пожухлых подсолнухов в черных от копоти полях сгоревшей травы, в ржавых обломках подбитых танков. Ось така правда війни від Петра Шеломовського, який перебуває на сході України. Юрій Касьянов, відомий волонтер, активіст, пише про те, що про закиди, які з'являються в інформаційному просторі щодо нього. Некто Олег Медведев из БЮТа, кажется, предложил меня расстрелять за паникер, паникерство. Видимо, мои посты не соответствуют уровню официального ура-патриотизма. Ну что ж, если расстрел одного волонтера поможет победить путинскую орду, я согласен. Только ведь не поможет, потому что Касьянов не командует войсками, не несет ответственность за разгром наших элитных бригад в секторе Д, за уничтожение добровольческих батальонов под Иловайском, за бессмысленное, как оказалось, удержание Луганского и Донецкого аэропортов, за множество других поражений, спланированных безмозглыми генералами, за договорняк с Гиркиным, наконец, позволивший ему выйти из Славянска, за все, что можно назвать одним словом – предательство. Даже если и было оно неявным по недоумению, но ведь кто-то должен за него отвечать, кто-то, назначающих дегенератов, разрешающих этим дегенератам отправлять людей на смерть, должен отвечать. Кто-то должен взять на себя ответственность и прямо сказать народу: я могу, я сделаю, я, я все, за все отвечаю. И пока этот кто-то не появится, не скажет, не сделает и не ответит за все, за победы и поражения толку не будет. В это Темное время нужны светлые люди. Обыкновенная чиновничья командная серость не годится. Вот о чем я пишу. И это не паника, это осознанная необходимость серьезных перемен, написав Юрій Касьянов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і російський опозиціонер Борис Нємцов пише про те, як в Росії намагаються знайти е, зрадників. Пора уже определиться, кто из нас патриот, а кто нацпредатель. Давайте в качестве критерия возьмем место жительства детей. Все мои дети живут в России, в Москве. Дети Касьянова, Навального и Гудкова тоже. Обе дочери Путина, Мария и Катерина, живут в Европе. До крушения Боинга Мария жила в Голландии, Катерина в Германии. Сейчас обе в Германии. Дочь Лаврова, Катерина, закончила Колумбийский университет, проживает в Соединенных Штатах Америки. Дочери вице-спикера Железняка проживают в Европе. Катя в Швейцарии, Настя и Лиза в Лондоне. Два сына президента эр жэ дэ Якунина живут в Европе. Андрей в Швейцарии, Виктор в Лондоне. Ребенок Фетисова живет в США и не умеет говорить по-русски. Дети казака Никонова, которые учились и живут за границей. Борец с сиротами Астахов предпочитает рожать детей в Ницце и обучать их в Европе. Борец за традиционные ценности православия и народность, автор закона подлецов Мизулина отправила сына Колю учиться и жить в Бельгию. А теперь вопрос, кто из нас патриот, а кто нацпредатель? Власть или оппозиция, питає Борис Нємцов. Віктор Шендерович пише про антиамериканізм, який нині панує в путінській Росії. Советский антиамериканизм был родом из газеты «Правда» и в сущности мало касался населения, клавшего на политбюро с прибором. Сегодня болезнь вошла в острую с улюлюканьем, с посвистом, и э, это с очевидностью выдает в нас палестинцев, угандийцев, сомалийцев, ну или где там еще день удался, или если посчастливилось вытереть ноги о звездно-полосатый флаг или нахамить американскому президенту. Это явка с повинной, признание дикого комплекса и окончательной ущербности. Мы тяжело больны. В нашу стену по-прежнему гвоздь не вбит и огород не полот. Фотографии провинциальных школ, в которых только что пошли наши дети и внуки, напоминают фотографии из-под воюющего Луганска. Санузлы районных больниц ждут Хичкока. Страна, проседавшая десятилетия напролет в самоубийственной истерике, теперь отрезает себя вообще от какой-то ни было связи с цивилизованным миром. Нищая лезет на рожон и раскидывает пальцы. Ось так Віктор Шендерович пише про путінську Росію. Така блогосфера була на цю хвилину. Більше вже я розкажу вам завтра о чотирнадцятій нуль нуль у черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!